Всім привіт! На каналі Розпаковочка. Друзі, всіх хочу привітати із Новим роком, побажати всім миру, здоров'я, наснаги, творчих ідей нових і здійснення мрій. Всіх вітаю, будьте здоровенькі, щасливі, всього-всього вам найкращого. А зараз подивимося, що я замовила. Друзі, замовила я в інтернет-магазині Хобі Плюс ось такі матеріали. Зараз подивимося, це накладна. Замовила ось таке стразове полотно, дуже гарне, золото з рожевим, на заколочки, обручі, дуже гарної якості, гарно виглядає, переливається. Можна на бантики, на серединки. Мені дуже подобається таке полотно, я його завжди замовляю. Проволока, як завжди, це розхідний матеріал для вазонів, для гілочок. Мені дуже ця проволочка подобається. Вона недорога і мені подобається її якість. Замовила ось такий невеличкий гребінець. Є ідейка цікавої прикраси. Зроблю майстер-клас. Ось такий класний гребінець. Замовила ось такі принцески, такі прикольні серединки для бантиків. Є ідеї святкових бантиків. Думаю, що зроблю і покажу, що в мене вийде. Такі класні дівчатка-принцески. Дуже цікаві. І, як завжди, фоаміран. Перший раз замовила зефірний фоаміран ось такого цікавого кольору. Це колір Марсала. Він виглядає дуже цікаво. На жаль, відео не передає колір. Ось так. Колір дуже гарний. На трояндочки буде дуже гарно. Також замовила зефірний фоаміран темно-зеленого кольору на листочки. Дуже гарний колір, мені дуже він подобається, теж його часто замовляю.
Перший раз замовила яскраво жовтий, такий світло-жовтий зефірний фоаміран. Використаю його, думаю, що в вазонах. Дуже сподобався колір, я його замовила попробувати на вазончики. Ну і світло-рожевий фоаміран, аналог іранського, це заявлений як один і два. Ось така орхідейка в мене вийшла із такого світло-рожевого фоамірана з тонуванням масляною пастелю. Це вазончик. Ось так виглядає в тонуванні такий матеріал. В палітрі називається цей матеріал кремовий, але має він світло-лимонний колір. Теж замовляю його для вазонів. Ось така нова робота зроблена із цього фоамірана. Знову замовила його для вазонів. Ось така краса виходить із фоаміранчика. Темно-зелений фоаміран два міліметри. Замовляю його для листочків орхідей, для вазончиків. І ось така краса. Це екошкіра. Ось такі блискітки дуже гарної якості на тканині. Для бантиків. Хочу зробити святкові бантики. Думаю, буде дуже гарно. Такого яскраво-рожевого кольору. І ще один відрізочок ось такий, це золото. Теж крупні блискітки на тканині, гарна якість. Теж для робіт, для бантиків буде дуже гарно. Дуже подобається працювати з таким матеріалом. Також замовила ось такі коробочки. Хочу зробити на свята подаруночки такі. Запакую і покажу вам. Друзі, ось така в мене була маленька розпаковочка. Кому цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, будемо працювати далі. На цей рік у мене дуже багато планів, багато нових ідей. Я думаю, що буде цікаво. Дякую за перегляд, будьте всі здорові та щасливі в новому році. Всім пока-пока!